Пресвятая Троїце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Чеснішу від херувимів, і славнішу від серафимів.
Це до 32-33 років і інших голодоморів.
Ліквідувати основу української нації. Вшанування пам'яті жертв голодоморів в Україні.
Цю пам'ять не витравили. Ми будемо забувати, то тоді і борні із загарбниками.